Всім привіт! Сьогодні я йду відчиняти теплички, бо в нас вже сонечко піднялося і в теплицях, звичайно, воно гріє. Ось так. Сьогодні відчиняю тільки одну сторону, тому що на вулиці у нас холодно. Сьогодні вже у нас був мороз вночі. Ну і вдень обіцяють теж близько нуля, близько одного градуса. Ну, проти сонечка трішки підтає, але на вулиці холодно. Звичайно, через плівку сонечко гріє, то обов'язково треба відчиняти. Сьогодні в нас було неспокійно ночі, вночі. Літали у нас шахеди. Прокляті шахеди. Сказати, що було страшно, ні, мені не страшно. Мені страшно тільки за дітей, за своїх, і за чужих, за всіх, за молодих, за внуків. От за це страшно. Також хотіла відповісти на питання по магнію, як його вносить, сульфат магнію. Це магній із сіркою, який засвоюється навіть у холодну температуру, при холодній температурі, коли проходять заморозки. Людина питає, як ним користуватися. Я вже колись показувала, як я користуюся. Магній я даю, коли вісімнадцять, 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 коли починає виходити квітконос із розеточки, із сердечка, от тоді я даю в корінь вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Там присутній магній і мікроелементи. По листику ж, по листику я даю сульфат магнію, особливо коли даєш по листику, можна зробити опіки магнієм із сіркою. Для того, щоб не було опіків, додається карбамід.
Норми ж внесення сульфату магнію на десять літрів це п'ятнадцять грамів. І столова ложечка я набираю завжди вщерть. Без, без горок, без всяких. І от оце розводю у воді при температурі двадцять градусів, можна трішки вище, можна до тридцяти. Потім доливаємо холодною водичкою і розводимо, і йдемо бризкати. Бризкаємо ввечері або при хмарній погоді, щоб не було опіків. Сульфат магнію я даю по листику, я його по-іншому не застосовувала. Так що, отак, що знаю, те, те розповідаю. <laughs> Що ще? Коли є ознаки нестачі магнію, магнієм взагалі можна дуже користуватися часто. По листику проходите оприскування, якщо листик такий блідозелений або підсихають краєчки листочків, то це зазвичай нестача магнію. І також ж магній він контролює, це мене вже понесло, контролює, скільки йому взяти, наприклад, азоту, тому що рослина може безконтроль, безконтрольно брати азот, а якщо буде, буде магній, то воно буде трішки контролюватися. І от навіть кімнатні рослини я дуже часто беру, розводю магній із карбамідом і бризкаю кімнатні рослини. Так вони будуть виглядати завжди зеленими, завжди будуть блискучими і гарними. Сьогодні хочу відповісти на один коментарій. Він мені дуже неприємний. Спершу він хотів мене раніше все підловити на чомусь, що я не знаю. Чогось, можливо, не знаю. Звичайно, все знати неможливо. Я і не говорю, що я всезнайка. Я не агроном і не вчилась на агронома. Але я постійно, от всю зиму, кожного року я займаюсь те, що я зимою навчаюся. Хоча в мене великий досвід уже по вирощуванню полуниці, але ж я все одно вчусь, тому що наука не стоїть на місці, все появляються нові якісь препарати, якісь новинки появляються, то все хочеться спробувати, чомусь навчитися і, звичайно, передати опит іншим, кому досвід, вірніше. Комусь, можливо, він потрібний. Але цій людині завжди нічого не, завжди все не подобається, все не так. І не тільки в мене на каналі, тому що я е, заступалася за людину, яка веде е, успішний експеримент, е, канал. Він там теж наїхав на нього, що він показує, що в нього полуниця вся хвора, недоглянута. Е, ну, ну, він не думає, що людина може десь працює, може десь навчається, це молодий хлопець. Не сподобалось те, що я висловила свою думку, що не можна так судити людину. В людини просто не почищена полуниця в зиму. Але ж він живе в Харківській області, там набагато холодніше, ніж у нас. У нас набагато тепліше, я можу собі дозволити почистити полуницю більш-менш восени, щоб менше було роботи, але ж менше листя буде. Але ж якщо менше буде листя, то вона може й вимерзнути. Тому я нічого не бачу страшного. Я раніше теж не чистила полуницю на зиму. Це, це останній рік. Просто в мене був час, в мене були помічниці, і ми всю почистили полуницю на вулиці, абсолютно всю від старого листя, від те, яке віджило. А залишили тільки молоде, і я знаю, що вона в мене перезимує. Тому я почистила. Так от, цей диванний експерт говорить, що в нього без добрив виростає п'ятсот-шістсот грам з куща і хороший урожай, я ж не спорю. Я не спорю, можливо, в когось краще, в когось хуже, в когось краще. Я ж не претендую на е, книгу рекордів Гіннеса. Я <laughs> показую те, що роблю я. І він говорить мені, що мені треба розказувати, як народними способами боротися, шкідниками, чим удобрять. Діло в тому, що я завжди говорю, що народні методи теж вони можуть бути використані, народні засоби від шкідників, від хвороб, да, біопрепарати, я не спорю, що вони теж діють, але в прошлому році, в минулому році, У нас всю весну йшов майже кожного дня йшов дощ. То ніякі біопрепарати не допоможуть, тому що вони змиваються дощем. В теплиці, да, в теплиці я згідна, можна користуватися е, народними методами, можна е, біопрепаратами користуватись від шкідників, від хвороб. Це я все буду розповідати, що я знаю. Я раніше теж більше користувалася народними методами, тому що у мене були менші об'єми. Я це встигала робити. А коли великі об'єми, то ніхто не буде бігати, підживлювати болтушкою зеленою під кожен кущик. Це можна там сто кущів так підкормити, я не спорю, можна. Але якщо великі об'єми, ніхто цим займатися не буде. І ви не можете контролювати ці добрива народні, скільки туди попаде, а скільки гельмінтів туди попаде. Ви не думаєте? І ще він мені робив зауваження, що я читаю першу сторінку книжки. Діло в тому, що в мене дуже багато конспектів. Книжок у мене немає, хоча дуже б хотіла при, е, придбати такі книжки. Е, Буває, що да, буває, що я користуюсь конспектами, тому що в голові все не вдержиш. Тим більше, що в такий час, як зараз, як знаєш, що твоя дитина десь може бути попасти під обстріл, то не дуже запам'ятаєш, як тебе й звати. І от я хочу йому відповісти. Не треба мені робити зауваження, що мені робити на моєму каналі. Ви самі покажіть, на що ви здатні. Просто відкрийте свій канал, я з задоволенням зайду і буду вас вчитися. А от розказувати, як мені що робити, вибачте, це не ваше діло. Як мені що робити і як мені вести свій канал. Можливо, я різко висловлююсь, але людина мені робить зауваження, а не дивиться всі мої відео, в яких я завжди говорю, не навредіть. Завжди говорю, що перед тим, як щось вносити, треба знати аналіз ґрунту і аналіз води. Я не один раз це повторювала. Він мені за це робить зауваження.
Е, Але не кожен дачник зможе придбати пе аш-метр і вимірювати е, е, кислотність ґрунту, кислотність води, кислотність розчину. Я завжди говорю, що я даю півлітрову баночку неповну на єврокуб добрива. Я ніколи більше не даю. Я краще розділю його на двічі, якщо там норма, допустимо, кілограм, чи дев'ятсот грам, чи кіло сто, то я його розділю на два-три рази, потрішку в каплю. Я завжди це говорю. І ніколи не закликала е, користуватися тільки мінеральними добривами і травить людей тим більше. Тому що отравити людей можна і навозом, повірте мені, можна давати бездумно, е, і там будуть, буде нітратів набагато більше. У мене ж, скільки я не провіряла, скільки років, завжди в кілька разів занижені нітрати у е, ягоді. Без нітратів ви не виростете, тому що для рослини нітрати – це як для нас кров. Без нітратів вони не можуть рости. Навіть якщо ви будете давати навоз тільки, все одно там будуть нітрати. І якщо поливати їх перед збором, то там буде повишена кількість нітратів. Ну, таке емоційне звернення до мого підписника, це Назарій. Ви навіть своє ім'я не написали, у вас написано Назарій, Назарій. Звичайно, навіть ні прізвища, нічого немає. Тому я думаю, що ви просто от, е, заходите на канали і просто портите людям настрій. І далі, за заборонені за, в Європі препарати. За Твікс він мені писав, що він заборонений. Можливо, він там заборонений. Але в нас продають тридцять вісім препаратів інсектицидів, які заборонені в Європі. І ними користуються люди всі. Я не закликаю вас боротися препаратами, якимись сильними, але якщо я користуюся Твіксом, Твіксом я користуюсь тільки перший рік. І користуюся ним е, тоді, як ягоди немає. Це рано навесні, коли п'ять градусів тепла. І за два місяці, поки виросте полуниця, там уже не буде нічого. Воно все вимиється в ґрунті.
Я не користуюсь ним в закритому, у закритих, як би сказати, там, де вирощують на матах, на торфі, на таких полицях, де закритий ґрунт. Ну, одним словом, можна сказати, як в горщиках, що там нікуди воно не вимиється. От там я, я, я лічно я думаю, що там, да, там нікуди воно не дінеться, нікуди не вимиється, нікуди воно не розпадеться. Але ж у ґрунті, тим більше відкритому, нічого страшного не буде, якщо користуватися ним раз в рік. Е, Якщо ж не користуватися, йшли в нас дощі навесні, да? Йшли дощі навесні, воно все змивалося, нічого не засвоювалось, бо було холодно, то холодно, то тепло, температура скакала, то і шкідників було дуже багато. Якщо нічим не користуватися, то взагалі можна втратити урожай. Вкласти в нього душу, виростити, а потім все згниє, теж нікуди не годиться. А потім йти на ринок і покупати. Покупати ви не знаєте, що там хто вносив. Тим більше, що більшість на ринках, у супермаркетах це та полуниця, яку десь беруть. Я продаю сама. Тому я заінтересована, щоб у людей не було до мене ніяких претензій. От приходили до мене неодноразово люди, які скуплялися десь полуницею і отравилися. Приходять до мене і приходять знову і знову і знову. Ми, ви можете подивитися по моїх е, отчотах по ринку. Я показувала, е, до мене скільки приходили людей, здороваються, е, купляють уже постійні покупці. Ну невже ви думаєте, що якби постійні покупці купляли і хоча б раз висипало у них щось на тілі або в дитини, або було якесь розстройство, то невже ви думаєте, що вони <laughs> знову до мене прийшли? І я думаю, що я б уже там була б на коврі у своїх, у наших врачів. Пункт, де провіряють нашу продукцію, і у мене завжди <laughs> беруть продукцію на провірку, ніколи не говорили, наоборот, приходили і говорили, що в мене дуже гарна полуниця, не перевищує норму, ну, занижені норми нітратів у полуниці, то невже ви думаєте, що у мене був якийсь би авторитет там? Ну, таке емоційне сьогодні відео. Я зазвичай я не люблю так відповідати, але це вже просто накипіло. Людина пише і пише гадості. От, не знаю, можливо, їй, цій людині, просто приносить задоволення писати людям гадості. Ви спочатку, спочатку покажіть свої результати, покажіть свої об'єми, ну, а потім подивимося. І не говорю, що в мене найкраще. Так що як-то так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна.